Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Знищено двадцять три ударних Б П Л А, пишуть повітряні сили. У ніч на п'яте травня двадцять четвертого року російські окупанти атакували з північного та південного напрямків двадцятьма чотирма ударними Б П Л А типу «Шахед», райони пусків Курська область Р Ф та мис Чауда, Крим. Повітряний напад противника відбивали зенітні ракетні підрозділи повітряних сил та мобільні вогневі групи Сил оборони України. В результаті бойової роботи знищено двадцять три ударних Б П Л А в Харківській, Херсонській, Дніпропетровській областях. У той же час телеграм-канали стверджують, що це тільки розвідка, і сьогодні в перший день Великодня може бути справжнє пекло. Ніколаївський Ваньок пише, русня перед очередным обстрелом пытается выбить П В О, поэтому запускает крылатые ракеты «Искандер Калибр», которые летят прямо над домами. Траектория ракет, которые летели в Одесскую область, была через Херсонскую область. Дальше бывший Снегиревский район Николаевской области, Вознесенский район Николаевской области, перелет на Одесскую область. Обстрелы ожидаем на днях. Целью будет в очередной раз энергетическая инфраструктура в разных областях страны с упором на центральные и западные области. Статистика за апрель будет сегодня. Она, в принципе, тоже вам должна подсказать, что русня накапливалась именно на май. Особлива небезпека сьогодні вночі і завтрашній цілий день. За даними опозиційних телеграм-каналів, Кремль хоче показати якусь перемогу, тому показово може завдати удару з Білорусі по мосту Патона, Банковій та Верховній Раді в Києві. Хочуть підпалити купол Ради, який для них є символом. Реагуйте на всі повітряні тривоги і бережіть себе найближчими днями. У той же час наші партизани на Пасху намагаються палити їхні аеродроми. Ситуація загострюється. Не виключено, що не тільки вночі, але й вдень західна територія України та Київ можуть атакувати шахедами і ракетами зі сторони Білорусі з російських аеродромів Зябровки, Лунінця. Варто підкреслити, що на білоруських аеродромах одразу після активізації ударів по Україні почастішали випадки вибухів хлопків. Одразу після активізації пусків по території України останній таки пролунав вчора ввечері на летовищі Зябровки. З С У попередили білорусів про удари в спину і зазначили, відповідь буде відповідна. Час ігор закінчився. Існує загроза завдання ракетних ударів ворожими військами з Білорусі, попри те, що останні обстріли здійснювалися переважно з території Р Ф або тимчасово окупованих територій. Знищення російського літака далекого радіолокаційного виявлення А п'ятдесят суттєво вплинуло на тактику росіян під час останнього масованого удару по Україні. Вони обрали одну точку, якою став Київ, з метою виявити розташування української П П О. Про це в ефірі Апостроф Т В розповів військовий експерт, полковник запасу З С У Роман Світан. Маршрутизація та контроль польоту ракет без А п'ятдесят утруднені, тому вони обрали і одну точку по столиці, по зірочці, з різних азимутів, щоб розкрити нашу систему протиповітряної оборони, прокоментував він, додавши, що українські зенітно-ракетні комплекси відпрацювали на відмінно, були грамотно розташовані напрямки та установки, а також режим перехоплення. Тому навіть зірочкою росіянам не вдалося до жодного об'єкта дістатися. За словами Світана, за два роки в окупантів вже прокладено маршрути Києвом, тому вони скористалися старими кальками по старих маршрутах. Тепер після атаки на Київ одним із завдань України буде дістатися військових об'єктів Москви, Московської області. Там їх дуже багато, починаючи від Капоні і до ядерних дослідницьких центрів в Дубні.
Резюмував військовий експерт. Там їх дуже багато, починаючи від Капотні до ядерних дослідницьких центрів у Дубні, резюмував військовий експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.